Вагнерівці активно покидають Білорусь. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в ефірі
Навчання авіаційної компоненти, закінчення яких анонсувалося на
Прикордонної служби України.
національного телемарафону.
Пане Андрію, вітаю.
За його словами, вони виїжджали з Білорусі ще до ймовірної смерті Пригожина. Зокрема, їхали до Ер Еф під приводом відпустки і більше не повертались. Ймовірно, частину вагнерівців, які не поїхали до Росії, відправлять до Африки. Про те, що найманці потрібні Путіну у Нігері, напередодні розповів Віталій Портников.
Заточені на диктатуру століттями тисяч.
Під час інтерв'ю говорить Великий Львів. Він впевнений, що терористи Пе Ве Ка «Вагнер» скоро будуть в Африці.
Яка зараз є головною іконою Росії.
Адже для Росії зараз дуже важливо не програти битву за Нігер.
Нігер – це американські бази, Нігер – це уранові поклади для Франції, Нігер – це остання країна Сахелю, яка не контролюється бандитами. І я практично впевнений, що вагнерівці зараз переїдуть непомітно для всіх з Білорусі і з українських фронтів до цієї африканської країни. Нігер був українським союзником, він увійшов навіть до Кримської платформи і намагався розвиватися вже як демократична держава вперше за тридцять років своєї історії. Звичайно, він не заслуговує на те, щоб якісь там вагнерівці бігали по його дорогах, вбивали людей, гвалтували жінок, все вкрали. Ні.
Додам, в Білорусі зараз активно демонтують військові намети Пе Ве Ка «Вагнер». Наразі прибрали вже третину баз.